Баскетболісти івано-франківської "Говерли" зробили ще один крок на шляху до потрапляння у вісімку кращих команд української Суперліги. Підопічні Євгена Мурзіна у домашніх стінах здолали дніпродзержинський "Дніпро-Азот" 85-78. Господарі провели один з кращих матчів сезону і здобули свою другу домашню перемогу насамперед завдяки класній командній грі. Лідерами івано-франківців у цій грі були білорус Кудрявцев, канадець Фрейзер та українець Коваленко. На трьох вони набрали 59 очок, крім того, Кудрявцев і Фрейзер зробили дабл-дабл. Напередодні цього матчу керівництво "Говерли" вирішило не продовжувати співпрацю з 32-річним латвійським гравцем Мартінсом Скірмансом, який грав з початку сезону на позиції п'ятого номера. Не виключено, що вже до наступного поєдинку у складі "ведмедів" може з'явитися новий центровий. 23 лютого івано-франківці, які піднялись на дев'яту сходинку, прийматимуть шосту команду Суперліги маріупольський "Азовмаш", що випереджає "Говерлу" на три очки. Причому підопічні Євгена Мурзіна провели на одну гру менше.